В продуктовий магазин. Там ще вони є напої свіжі. А тепер я приїжджаю, мабуть, в інше місце. Розб- роз- Розібрали його. Ну, він декілька місяців стояв, не працював. Ось. Ну і багато тут супермаркетів відкрилось поряд. Фора, ой, Новус відкриватися ще буде ось такі. Мабуть, в інше, де нема таких магазинів, туди його перевезуть. Поки що розбирають, розібрали вже, каркас залишився. Ось біля Ж К, біля Полтавської розбудовують Ж К з таунхаусів. Працюють люди. Працюють люди. Дира. Ось це поні. Один. І олені тут поряд з ними. Олені. Оленів багато. Там ось стоять.
Ось вони. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість вже оленів. Сім. Ну все, є тут. Так ось це зоокуточок. Ось вони тут. Ось вони. А там годують ці котів. Волонтери. І там і ці декоративні маленькі такі півні, курочки. І коти всі підтягуються. Тут ось вони олені, і ось цей поні. Один, не бачу його. Да? Ось вони дивляться на мене, як на них. А? Красиві. Ось такий півень тут. І не один, красивий. Маленький такий. Ну, разнокольоровий такий. Їх тут багато. Тут коти. Ось вони ходять там. Ось такий в лісі цей зоокуточок. Серед сосон. Перезимували ось вже березень. І ось вони тут.
Це такий маленький. Хи. Індик такий вон красивий. Ходить. Качки, гуси, голуби. Все тут я їх вже. Ось вони. А там олені дванадцять. Нарахував дванадцять я. Може і більше. Ось вони.